Обірська Вероніка, учениця 5-го Д класу Одеської загальноосвітньої школи номер 92 Надія Горбатюк, Ми не знали, що так і любимо. Ми не знали, що так і любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали з верхніми. Ми не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, Гіркарпатських трамбітами, сурмами. З'ясувались насправді, ми в захваті, відлані золотавими хвилями, ми тюле вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми не знали, що все в ній найкраще нам. Найрідніші для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізного Господа. Ми не знали, що так і любимо, що так серці вона нам болітиме, коли ворог задихає з губою і кров проліється бурхливими ріками, коли нову красу потоптали їй, Вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована, але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва прогулянка. Та моя Україна нескорена, крузі терла з лиця в берці зулася, камуфляж зодягла замість вишивки. до святого отця помолилася. Взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо. Кожним містом, а також людиною. Сізнаємось, ми так і любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою, нашу неньку тобою даровану. В кожне місто прийдіть відбудовою. Прийде з миром твоїм і з добробутом, ми за неї тебе, дякуємо. і благодаті для рідної просимо, ти для неї стань захистом і якорем, за країну молитви приносимо, Віри в серце, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою, хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій народами.